Xiaomi Mi дев'ять, ціна три тисячі, ззаду непоганий по стану. Ось такий по боках. Тут йде Type-C роз'єм. Є легкі потертості по корпусу, ось такі. По екрану є царапини і ось таке відслоювання тут зверху. Але воно на роботу ніяк не впливає, телефон досить швидкий, працює гарненько. Зараз покажу всю інформацію. Mi дев'ять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, одинадцятий Android встановлений та шість гігабайт оперативна пам'ять. Покажу ще камеру. Так, дозволити. Ось така тут крута камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C, коробочка та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або силочки в шапці профілю на Telegram та Instagram. Там також приймаю замовлення. Кому цікаво, пишіть, обов'язково коментуйте та ставте лайки.